Привіт, мене звати Віра, я астролог, і сьогодні ми поговоримо про планету Раху. Ми обговоримо, що це таке, як її аналізувати і як взагалі вона впливає на наше життя. Коли ми аналізуємо планету Раху, нема сенсу розказувати про неї у відриві від Кету. Тобто ці дві планети, вони якби показують одну суть, да? Раху і навпроти стоїть Кету в нашій натальній карті. Вони завжди стоять навпроти, в, в, в протилежних знаках і в протилежних домах. Що таке знаки зодіаку і дома, ми розбирали в попередніх відео на моєму каналі, можете подивитись. Там є відео, як аналізувати свою натальну карту, і є відео, що таке дома гороскопу. Так от, Раху – це планета, яка показує, що нам треба розвивати. А Кету – це планета, яка показує, що ми напрацювали з минулого. Іноді її називають планету минулих життів, тобто що ми напрацювали в минулому житті. Якщо ви раптом не вірите в минулі життя, то це можна казати, що Кету показує нашу підсвідомість, те, що на підсвідомості в нас вже закладено, так? Е, ще, до речі, забула сказати, чому ми Раху і Кету взагалі не маємо називати планетами. Тобто, якщо ми подивимось на небо, то ми побачимо Сонце, Місяць, Марс і так далі. Якщо ми побачимо на небо, ми не побачимо Раху і Кету, тобто їх якби в просторі не існує. По факту це математичні точки, які ми маємо розрахувати. Як вони розраховуються? Ну, по-перше, вони розраховуються автоматично в астрологічній програмі, але мені цікаво завжди розказувати, що це таке по факту, так? В нас є траєкторія Землі навколо Сонця і є траєкторія Місяця навколо Землі, так? І от ті точки, де ці дві траєкторії перетинаються, там їх дві, да, ці точки, і от одна з них точок – це північний наш вузол – це Раху, і південний вузол – це Кету. Повертаємось до того, що це означає. Тобто той дім і той знак зодіаку, де стоїть Раху, нам треба їх розвивати. Там, де стоїть Кету, той дім і той знак зодіаку, це вже існує в нашому характері, так? І, звичайно, нам завжди легше йти туди, де в нас стоїть Кету. Тобто це вже відомий досвід, да? Він нам легше дається. І завжди дуже страшно йти там, де Раху. Але якщо ми не будемо йти туди, то ми не будемо йти в розвиток. Я приведу приклад із свого життя. В мене Кету стоїть в Близнюках, я по знаках тільки, да, не саме легше, а Раху стоїть в Стрільці. Близнюки – це знак спілкування і, наприклад, ведення блогу. Тому, коли я це роблю, мені це достатньо, ну, легко дається. Звичайно, є там супротив і свої приколи, але загалом це така тема, яка для мене зрозуміла. Да? А є в мене Раху, да, в карті, він стоїть в Стрільці. Так от, Стрілець – це знак мудрості і глибоких знань.
І е, коли зараз я веду свої курси, я проводжу консультації по астрології, да, і е, наважитись на це мені було досить складно, тому що завжди здається, що є більш глибокі знання і більш е, люди, да, які ліпше в цьому розбираються. Але ця амбіція, яку Раху, да, показує в карті, вона завжди буде нас підштовхувати туди і, ну, від нас залежить, наважимось ми туди йти чи ні. Тому я е, бажаю всім реалізовувати свій раху. Е, завжди, знаєте, ще коли е, люди питають, як мені реалізувати свій потенціал, я завжди подивлюся, де раху. Е, звичайно, да, я сказала, що в мене на сайті, точніше, в мене на YouTube є е, відео, як дивитися свою натальну карту і що таке дома гороскопу. Для того, щоб проаналізувати раху, вам треба подивитись спочатку ці відео, да? Потім ви можете зайти в опис під цим відео, да? І там буде сайт, де ви можете побудувати свою натальну карту. Там буде написано, в якому знакі у вас раху, в якому домі, да? І ви зможете, ну, проаналізувати, які сфери життя вам варто розвивати. Зараз я подивлюся, чи я все сказала. Да, до речі, в мене ще на каналі є ефір, він на російській мові, він називається «Какую профессию выбрать, кем работать». Там розказується раху у різних знаках зодіаку і які професії, да, нам підходять. Тобто я на своєму прикладі вам вже розказала, що кету, да, в мене стоїть в близнюках, і по минулому досвіду я веду блог, і мені це подобається. Да? А там, де в мене стоїть раху, це я реалізовую, йду в цей досвід як вчитель і як консультант, як експерт. Тобто стрільці – це такі мудрі люди, які передають свої знання, свій досвід життєвий. От, в принципі, напевно, все, що я хотіла сказати. Я зараз так чекаю. Да, давайте останнє, що скажу. Раху і Кету, вони, я казала, вони завжди стоять в протилежних знаках, в протилежних домах. І вони завжди показують, що між собою треба балансувати. Ну, наприклад, да, вже на своєму прикладі, близнюки і стрілець. Тобто треба, близнюки – це такий знак поверхневих знань, у якого дуже багато інтересів, а стрілець – це знак, якому треба йти в глибину і е, занурюватися в знання глибше і глибше, дійти до істини. І от не можна сказати, що мені треба забити на всі мої, якби, послужной список всіх моїх інтересів і піти тільки в глибину і цікавитися, ну, наприклад, виключно астрологією. Ні, саме тому я вивчаю там психологію, атмологію і інші напрямки щодо саморозвитку, да, і все це балансую. Але при цьому для мене дійсно важливо йти в глибину, і я заглиблююся глибше і глибше і завжди підвищую свою кваліфікацію в астрології, там, в інших напрямках.
Тобто це про баланс завжди. Тобто не можна сказати, що все, мені треба розвиватися там, де в мене Раху, а на кету забить. Ні, це буде не, це не буде приносити щастя. Там, да? Якщо от ще завжди питають, як мені бути щасливою? І одна з точок, да, яку я аналізую в карті, я завжди подивлюсь, а чи є баланс у людини між кету і раху, чи вона має якийсь перекос і е, якусь зі сфер життя е, реалізовує більше. От, в принципі, це все, що я хотіла сказати про Раху і Кету. В мене на курсі Раху і Кету приділяється окремий день. Там можна йти ще глибше насправді. Може, для досвідчених, для тих, хто більше, да, шарить в астрології, скажу, що, наприклад, да, в мене стоїть Раху в Стрільці. Ми знаємо, що стрільцем управляє Юпітер, і нам обов'язково треба подивитися, де стоїть Юпітер, в якому домі, в якому знаку, наскільки це сильна планета в карті. І тоді ми можемо побачити цілу картину, да, як реалізовується Раху, через які сфери життя саме проявлятися буде ця планета. І там, коротше, можна ще, ще глибше заходити, але базу я вам дала в цьому відео. Пишіть в коментарях, де у вас Раху, де Кету, як це проявляється в вашому житті. Па-па!